Беремо воду з колодязя насосом. І ідея в чому? Зробити дві запаралелені скважини. Будемо пробувати їх потім отут з'єднати на один насос. Подивитися, о, папа, як пішло красиво. Оце силач. Це я розумію, не то що. Топ, хорош. Штанги прикручуєш, пісок сипеться в очі, тому навіть зимою на вулиці бурити воду доводиться, блін, в окулярах. Зібрали ми наш імпровізований постамент, ледь витягли оцю всю штукенцію. Трошечки ми його, блін, підняли вище. Ну, якби, я думаю, то не критично. Просипали, тут ми забили цю буратінку. Ось зібрали цю штукенцію. Будемо пробувати бурити. Треба зараз ще тут воду набрати. Ну, так, все, в принципі, готово для того, щоб починати. Відступили буквально на метр. Оце у нас така штука була на 4,5. Оце на 5. Оце на 6 приблизно з копійками. Оце орієнтовно десь має бути 7,5 метрів. Щось таке схоже на пісок, але тут камінці йдуть. І там камінці були, і там камінці були. А метр в сторону, тут коли бурили, там не було камінців. Така цікава штука. Це ми зараз так граємося, промиваємо із криниці фільтр, підключаємо насос погружний, виливаємо воду. Ну і будемо дивитися, коли буде чиста йти вода. По цьому всьому не зрозуміло, де було і що. Воно все тут якось так в переміжку. Наче пісок, але якийсь він трошки з глиною. Та й тут теж якийсь суглинок якийсь. Чи вирішили засунути фільтр на 9 метрів. Подивитися, що буде, піде, не піде. Якщо не піде, то поставимо його на ту ж саму глибину, приблизно як і там. День другий. Вчора таки вдалося затягнути воду із другої свердловини. Ну, все по стандарту. Вода якби мутна, потім почала світліти.
Прочищатися. Але ми коли виймали соту трубу, трохи зачепили фільтр на першій свердловині. Тепер потрібно її промити, заставити її працювати і потім спробувати їх об'єднати і запустити в один насос. Ну, що з цього вийде, побачимо. Значить, я вчора так навскідку заміряв, що виходило по кількості води. Точно така ж сама. 360 літрів за годину. Одна, друга труба. Ну, от між ними трійничок поставити. І насос. Ну ось він, момент істини. Зібрав я отаку штукенцію. Одна свердловина, друга свердловина, трійничок. Ну і все це діло в насос. Ну, зараз спробую запустити, побачимо, піде воно взагалі, не піде. Ну, насос протягнув воду. Візуально напор став, звісно, трохи більшим. Але я тут просто думаю, що це ж не зрозуміло, він зараз з однієї качає чи з обох. Ну, судячи по тому, що напор трохи більший, мабуть, таки з двох. Ну, нехай стоїть, качає, побачимо. Треба буде заміряти. Потім зніму ще апдейт. Оце таким напором воно біжить, ну він товстіший такий став.
Значит, трехлитровую банку будем подставлять под струю и по секундомерной стрелке я засеку, сколько секунд будет уходить на пуск.
Щас, ну.
5 секунд, 10 секунд, 15 секунд.
Ровно в два рази.
Ровно в два раза больше.
Йо-хо-хо!
Осталось еще докопать вот эту траншею <laughs> туда, до горизонта, <laughs> и провести воду в дом.
А між іншим, в копанці уже стоїть вода. Навіть почала замерзати. Вон уже скільки її набралося, майже під самий верх. Минулої зими було десь так само. Це, до речі, можливо, в цьому місці розчистимо. І оце десь отут буде город. Тільки треба оце все буде дрібне викорчувати. Дякувати Богу, що воно дрібне. Це у нас копанка наповнюється.
Із джерельця, яке знаходиться десь у нас отут. Воно звідси десь витікає. Тут уже воно так не дуже і тече, але десь звідси воно має йти. І отак. Може десь звідси. Це край нашої другої ділянки. Таке футбольне поле. Далі колись треба буде піти у розвідку. Я туди ще не ходив. Планували на вихідних зробити одне, але трошечки пішло не зовсім за планом. Хоча частково вдалося зробити. Значить, ідея була в чому? Провести експеримент зі свердловинами. Тому що свердловина, яку ми пробурили поруч із криничкою, вона, мабуть, через те, що водонос слабенький, давала всього 360 літрів на годину. Ідея була запаралелити дві, тому вчора ми пробурили поруч із цією свердловиною номер 1 другу, витягли із першого оцього нашого варіанту, із першої спроби, звідки йшла вода із сірководним. Витягли, до речі, дуже легко звідти фільтр, той фільтр опустили в другу свердловину. Вчора взагалі була якась містика, ні перша не хотіла працювати, ні друга не хотіла працювати. Але, знаєте, буває так, інколи треба зупинитися, видихнути. Зранку прийшли <laughs> з новими силами і під таким легеньким зимовим снігопадом підключив першу свердловину, прокачав її трошечки, пішла вода, потім запаралелив і підключив обидві. І от зараз у нас качає дві. Качає все ж таки фактично Х2. Тому ідея в тому, що, можливо, в майбутньому, коли там вже буде оформлений кесон, поруч можна буде ще погратися, зробити ще одну, можливо, не одну таку свердловину, і все це діло запаралелити. Зараз по факту виходить 720 літрів на годину приблизно. Знову ж таки, це ми колхозимо, як виходить. Додай ще одну там чи дві, от тобі вже і буде там тона 200, тона 300. Більш ніж достатньо. Хотіли сьогодні залити Хотіли сьогодні залити другий шар стяжки разом із пінопластом у ванній, але там виявилися все-таки критичні нерівності на підлозі, і тому не можна було це діло робити. Треба щищати, виставляти маяки, мабуть, їх трохи втоплювати і робити більш рівну стяжку. Потім класти пінопласт, який там уже чекає місяць, заливати, укладати теплу підлогу, ну і потім уже робити фінальну стяжку під укладку плитки. Блін, це все так довго. Я думав, воно там раз, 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 раз. В житті воно чомусь відбувається все довше, ніж плануєш. Із цікавого. Була вчора ввечері у нас прогулянка, вояж-вояж на гору. На ось цю гору. Ми міряли перепад висот. На горі у нас на 33 метри вище, ніж біля будинку. Ідея в чому? Якщо світла не буде в перспективі, ми ж не знаємо, як буде відбуватися. Воду качати доведеться ручним качком, а душ ручним качком не дуже зручно приймати. Колись люди облаштовували водонапорні вежі. Ну, тут вежу якби будувати не варіант. У нас є природна водонапорна вежа. Відповідно, якщо спробувати на горі обладнати якусь ємність в землі, чи закопати її туди, чи викласти там, я не знаю, умовно кажучи, басейн критий. <laughs> От, і наповнювати зі свердловини, і в зворотному напрямку, відповідно, теж потім подавати до будинку, то треба порахувати, яка там буде, звісно, у нас історія, але має бути нормальний напор. Це у випадку, якщо якийсь прям колапс. Але, я не знаю, там 5, 10, 20 кубів під землею можна зберігати, і у тебе завжди буде запас питної чистої води зі свердловини, яку ти потім можеш подати до будинку. Зараз камера сідає, тому постараюся швиденько дозаписати. Наш супер класний сусід копає нам траншею. Насос качає, а воно тут стрибає отак от трошки. Це, мабуть, через першу свердловину, бо вона так трохи плювалася. Ця свердловина рівніше чомусь качала. Хоча вони приблизно на одній глибині, і між ними метр 10 відстані. Ще ми привезли сюди і зібрали сьогодні отаку чудову річ. Це є саморобний прес-станок для матів комишу. Он у нас стоїть з минулої зими заготовлений комиш. Отут він так укладається, ставиться верхня балка, стяжками запресовується і проволокою зв'язується. Таким чином можна робити комишові мати. Минулого року я грався взимку з цими комишовими матами, зробив більше 20 штук. І ці мати у нас для зовнішнього оздоблення юрти. Ми колись почали робити юрту.
Сюди поставити, типу, як тимчасове житло, щоб приїжджати і можна було десь переночувати, а не в оцій хаті розвалюшці. Але так як ми купили будинок, вона нам по факту зараз не потрібна, вона відсотків на 80 вже закінчена, там тільки залишилось доробити верхнє скло і, ну, якби каркас по великому рахунку готовий. Можливо, ми коли-небудь із неї зробимо якийсь тут відпочинковий будиночок або баню можна з неї зробити. Я бачив, люди так роблять. Так от, оці штуки дуже класно пресуються. На горищі в будинку зробимо утеплення даху, глиною це все діло добре замажемо, заштукатуримо. Ну і якби 10 сантиметрів природнього утеплювача, я думаю, трошечки ситуація має бути краще. Плюс зробляться туди нові дверцята на горище, і вони будуть трошечки більші по розміру. Ну, в общем, буде теплий контур, більш теплий контур, ніж є зараз. Що можу сказати по печі? Ну, якби це прям топчик. Топчик-топчик. Стіна прогрівається, піч прогрівається, кухня, спальня, коридор, ванна прогрівається. Ну, в общем, це прям дуже крута історія. В будинку 25 градусів було ввечері. Зранку ми прокинулися, було 20, здається, 3. Ну, всю ніч ніхто ж нічого не підкидував. Стіна добре тримає тепло. Супер, я дуже задоволений. Звісно, є свої нюанси, що треба там дрова заготовляти, треба гратися з тим, що його підкидати, але коли воно розігрілося, розгорілося, то туди, я не знаю, там четвертушку поліна кидаєш, ставиш на мінімальну подачу повітря, і воно довго дає тепло. В таких реаліях, як я зараз, і в такому будинку, це прям, ну, must have. Звісно, класно, коли ти включаєш, автоматика, там все працює, ти туди не заглядаєш, але why not? Може бути і таке. Залишилося тільки прокопати оцю траншею, вкинути сюди кабель, зробити кісон. Ну, там можна з'єднати тоді, і вода буде в будинку. Оця чудова вода із-під землі, своя, рідненька. Вона є, і я їй за це дуже вдячний. Тому такі ось новини. Підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що буде вдаватися трошечки частіше випускати відео. Мабуть, у вас також, як і у нас, немає дуже часто світла. Чи будете ви це дивитися, я не знаю. Але в будь-якому випадку миру вам, добра і до зустрічі. Па-па. Ех, там баню треба зробити.